Чи бувало у тебе таке, що ти чуєш всередині голос, який каже: "Ти ніколи не станеш успішним"? Або, можливо, хтось казав це тобі. Сьогодні я покажу, як ти можеш змінити це переконання і перетворити його на свою силу. От дивись, переконання типу "я ніколи не стану успішним" зазвичай з'являються через слова інших людей або через власні невдачі. Але знаєш що? Це всього лише думка, а не факт. І ми можемо це змінити. Давай виконаємо таку вправу. Напиши на папері "я ніколи не стану успішним". І подивись, оце твоє негативне переконання. І задай собі питання, а чи справді це так, що я не зможу ніколи досягти успіху? Зазвичай е, таких доказів немає. А тепер давай переформулюй. Я маю всі шанси бути успішним, якщо докладу зусиль. Або успіх приходить через роботу, а я готовий працювати. Бо знаєш що? Ти сильніший, ніж здаєшся. І тільки ти можеш вирішити, ким стати. Заміни свої негативні переконання на ті, які рухають тебе вперед. Спробуй цей метод сьогодні і поділись своїми результатами в коментарях. Бо знаєш, ти заслуговуєш на успіх.